Гей, вітаю вас, друзі! Ви на каналі KARANDASH, і сьогодні ми будемо дивитися дуже результативний бій, а від цього дуже цікавий. А результативний він буде в плані насвіту, так як в бій ми зайшли на Т-100 ЛТ, радянський легкий танк 10 рівня. І потрапили ми на карту Малинівка. Ну що може бути краще? Але в цьому і є головна небезпека для тих, хто любить покатати на світляках, так як майже кожен заходить в такий бій і думає: ну все, ща я буду, короче, світить всіх всюди, везде, насвічу десятку, всіх перестріляю і не буду світитися навіть до кінця бою. А в результаті зливаються першими, через те, що сильно спішать в погоні за своїми амбіціями і підставляють всіх союзників, залишивши повний карт-бланш ворожій ЛТшці. Тож запам'ятаємо, не можна ніколи спішити. Спочатку треба оцінити союзну та протилежну команду, які в противника є танки, найголовніше, які є ЛТшки, куди вони всі поїхали та які маневри для тебе особисто є ризикованими. Тож я й приймаю рішення не їхати поки що на правий фланг, де вже тусується наш візаві в обличчі ворожого Т-100 ЛТ, і займаю так званий нубокущ в квадраті J6. Чого він нубокущ, спитаєте ви мене? Та то, що всі вже давно знають, що в цьому кустику завжди стоять розвідники і закидують сюди блайнди. Тож і я за це пам'ятаю, та дуже обережно стою тут, постійно дивлячись по сторонам, щоб не вихватити від якоїсь бабахи. Саме завдяки цієї позиції вже вдалося оцінити дії команди противників та союзників, та ще непогано так насвітити на перших хвилинах. І бонусом знайти ворожого архема, від якого вже майже нічого не лишилося. Дуже непогано, еге ж? О, а що тут робить блискавиця? На кой вона туди поїхала? Ну окей, буде нам ще й засвіт тоді. До речі, п'ятьора засвіту в нас вже в кишені, і мінус один світляк з протилежної команди, а ми ще й з кустика навіть не виїжджали. Але зараз кіпіш наводити також ранувато. Не забуваємо за ворожого брата-близнюка, що останній раз світився на балкончику. Якщо ми зараз поїдемо, то ризикуємо підсвітитися і вихватити на все обличчя. Так як зараз робить Баджер. Бідолага, навіть не встиг доїхати. Бабаха не залишила йому жодного шансу. Шкода, правда, що не мені в засвіт все це пішло. Тут союзник на мантикорі підсосався. Але то пусте, ми не жадібні, можемо і поділитися. Також дуже важливо постійно оцінювати мінімапу, на якій, якщо ми звернемо увагу, побачимо, що союзні тяжики продавили горку і починають розширювати свій успіх. Тут же і я задумався, що треба, мабуть, би їхати, толку з цієї позиції більше немає, а простоювати тут час нерезультативно. Так, у противника то бачати, то 140 з бабахою підсвічуються, але вони вже позажималися в позиціях і зайвий раз також не ризикують. І у союзників по ним немає прострілу, а отже в мене немає засвіту. Опа! Колега на Т-100 ЛТ випадково налетів на снаряд співзводної бабахи, а от тепер нас точно нічого не тримає в цьому кущу.
А отже, ми можемо нарешті покинути цю позицію та подивитися, що відбувається далі. Але ж знову, не поспішаючи, у ворогів же бабаха десь там має бути. І ДБВ не світився жодного разу. Наші старі знайомі на бачатах досі щось там намагаються бикувати в лівому куті мапи, але в нас там є мантикора, яка, на мій погляд, обрала не дуже правильну позицію. Тому що один бат піджався до того будиночка і тримає її в рентгені, через що втікти вона вже не зможе. Тож єдине, що вона зараз робить, що це блокує там СТшок і не дозволяє їм рухатись. А ми тут їй ніяк не допоможемо. Тож просуваємось іще далі. Якимось незрозумілим макаром підсвічуємо Е50М, та не підсвічуємось самі. Тут пощастило. А те, що поряд з базою востаннє світилася 183-я бабаха, трохи лякає. Тож намагаюся якось її знайти. Чи може вона десь від'їхала? Також десь тут ще має бути ДБВ. А ось і вона. Не встигла з'явитися, як отримала на все обличчя. І я разок з нею привітався. Зараз ще б зіда забрати. Ага, магія шотного танку працює безвідказно. Добре союзники доїли. Єпися ніяк не вицілю. В якусь яму заліз. І арта вчасно втекла. В цей час 140 забрав нашу мантикору, і СТшки з того напрямку перестали світитися. А це недобре, тож треба це виправляти. Саме тому приймаю рішення переїжджати на той бік поля. Треба б закінчувати з цими батами. Та й не хотілося б, щоб хтось інший забрав з них засвіт. О, привіт, 140-й! Дуже пощастило, що він не помітив, як я зламав цей паркан при заїзді в кущик, бо без проблем міг би мене підсвітити для батшатів, що з великим задоволенням видали б мені по барабану, і цей бій для мене закінчився би. До речі, тільки зараз, при записі цього відео, зрозумів, що в цей момент бою я ще жодного разу не світився. А отже, противники не здогадуються про моє місцеположення. А отже, моя поява тут повинна була б їх добряче здивувати. Можливо, саме тому 140 так нахабно стояв в перманенті. Проте це не завадило йому забрати союзника на прогі. Добре, що хоч у відповідь отримав. А от бат вирішив випробувати долю. На всі 700 хп, як ми бачимо. Зверніть увагу на показники допомоги, вже майже 10 тисяч насвіту в кишені. І тут ми повертаємось до головної помилки при грі на світляках, а це поспіх. Багато гравців в цей момент також починають включатися та, незважаючи на здоровий глузд, намагаються всіма силами світити, більше, щоб дійти до тієї заповітної цифри, через що підсвічуються та помирають, не дійшовши зовсім трохи. Саме тому я досі не рухаюсь, хоча хочеться дуже сильно.
А от вам і приклад цього. Варто мені було на секунду виїхати з куща, як 140 безцеремонно взяв мене і підсвітив. Мало того, ще й прописав. Добре, що хоч бат не пробив, а ще одну в спину, вдогонку. Тож дивіться та не робіть моїх помилок. Але з цієї ситуації також була вигода. Союзна бабаха засудила бата до путівки в ангар, а інша за нею одразу й 140-го. Ось і є в кишені ті заповітні 10 тисяч, але в противника ще є танки. Тож 10 – це ще не межа можливостей. Без якихось проблем підсвічую Е50, якого з'їдають за лічені секунди, а з ним і 183-ю. І закінчую цей бій на показниках в 12 тисяч підсвіту. Так, розумію, на такій мапі це не найбільший рекорд, що може бути. Але не кожен бій і не кожного гравця виходить насвітити і ті ж 10 тисяч. Моєю ж ціллю в цьому відео є показати вам, що всі ви можете робити такі показники ледь не в кожному бою. Головним секретом цього є просто не поспішати і давати можливість противникам самим робити помилки. А на цьому в мене все. Дякую, що дивитесь та ділитесь своїми думками в коментарях. Дуже цікава ваша думка стосовно цього бою. Не забувайте, що в мене на каналі ще є рубрика «Доля випадку», в якій я теж показую бої з рандому World of Tanks з дуже непередбачуваними кінцівками. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Та не забувайте протискати лайкосик під відео. Бажаю вам вдалих каток і до зустрічі!